Друзі, всім привіт! Вчора мені сказали, що вже настав березень. Я був трохи шокований. Ну, шокований мається на увазі неочікувано закінчився. Так, відкривайся шлагбаум. До речі, у нас уже, враховуючи те, що світло перестало пропадати, ну, більш-менш нормально все, то у нас вже запрацював шлагбаум. Ну, мається на увазі місцеві жителі, вони вже запровадили відкривати, закривати шлагбаум на паркінгу, щоб ніхто не заїжджав. Але треба зауважити, що е, ніхто, в принципі, за час локдауну ніхто ні разу не заїхав. Якась ліва машина просто не було. Всі, мається на увазі сусіди, вони по домам, по, по дворам розставляли свої автомобілі, хто по паркінгу нижньому, хто по паркінгу верхньому. Ніхто не лазить, що не може не задовольняти. А, значить, коротко про те, як <laughs> пройшла друга частина лютого місяця. <clears throat> У нас е, все почалося з того, що... Ем, здається, почалося у нас все з того, що так, телефон вимкнуть. Спочатку я загубив наушники. Ну, типа, загубив і загубив. Ну, всяке буває, мається на увазі така маленька коробочка і наушнички, ті, що Galaxy Buds. Я їх використовував дуже рідко, але коли монтував якийсь відосик, щоб не заважати хлопцям, я використовував ці наушники. Ну, начебто загубив. Ну, блін. Буває. Всяке буває, іноді щось, речі губляться. Потім у мене була повістка така, що, е, хто не знає, у мене є Wrangler, ще джип Wrangler. Я на ньому загалом проїхав, ну, начебто десь біля двох тисяч кілометрів. І так, машина мозок мені ще ніколи не виносила. Ну, мається на увазі, там вже, е, хто слідкує за каналом, той знає, що там спочатку зламали полуось, потім е, була заміна всієї ходової частини, потім ми поїхали на тест-драйв для того, щоб перед продажем автомобіль продати, зломили коробку. Потім ще що? А, потім мені сказали, що лягла турбіна, треба переглядати турбіну. Я довіряв цій людині, але як почав звертати увагу, як воно відбувається в житті, то я думаю, що на той сервіс я більше не поїду. Тому що я припускаю, що з турбіною плюс-мінус все було нормально. <clears throat> Мені поміняли паливний насос, мені поміняли насос докачки, топливну е, колбу в бакі, мені поміняли там купу клапанів. Не пам'ятаю, казав чи не казав про цю, робила коробку, зробила коробку. І от начебто все, машина працює, гей, бери да катайся. От такий болт з лівою різьбою. Лягла форсунка.
І це також у другій частині лютого. Далі що? Обладнання, обладнання, що я придбав у Польщі, <laughs> сука, воно мені не знадобилось. Ну, не то, що не знадобилось, ми вирішили зробити трохи інакшу систему і більш потужну. Тому у мене є два інвертора з прямою синусоїдою, кому треба, дам по входящій ціні. Картинки отак причеплю, і якщо знайду накладну, також причеплю. Мається на увазі, чому вони були куплені. А, далі, що було? А, йо-моє, як же я забув. Чорні дні один авто. Що, <laughs> що відбулося? У нас була хакерська атака, і сервер наш просто помер. Обслуговував е, ці сеті компанія Сетіком, і начебто і безпека там була класна, але коли розібралися, там, ну, хто в темі, той знає, що таке. Е, відкритий ай пі-адрес, дивиться голий з жопи в інтернет. Залізли через анус і наробили горя. І інформація, що збиралася майже дев'ять років, була, ну, ушкоджена. Дуже погано те, що була ушкоджена інформація, мається на увазі оперативна, сі ар ем-системи, бафа, баф це один ес колишній. Все це було втрачено, але у нас зараз працюють над нашим проєктом декілька фахівців. Одна дівчинка з Франції випадково, от суто випадково зберегла е, копію бази бафа за восьме, здається, лютого. Да, за восьме лютого. сі ар ем-система у нас, до речі, опять-таки Сетіком большой привіт. <clears throat> Був куплений один окремий сервер, котрий займався тільки бекапом. Цей бекапер, він в ідеальному розвитку подій включається вночі, робить бекап і виключається, щоб дані не було знищені. Все класно, все працювало, задавав питання, да-да-да, все нормально. Потім, ой, да, ну щось там треба починити, щось цей сервер не відповідає. Коротше, останній бекап по сі ар ем-системі, увага, початок жовтня місяця двадцять другого року. Хто знає, що, коли, що таке, коли в день звернень більше сотні людей, і коли оця вся машина здоровенна починає крутитись, і одиниця уваги людини не зможе запам'ятати ні в якому разі, яка феноменальна пам'ять не була, не зможе запам'ятати всього, що відбувається в компанії. Тим паче, коли там працюють біля тридцяти чоловік. Більше тридцяти чоловік, вибачте. Нас же, да, нас же знову більше тридцяти людей, як було до війни. Так от, всі ці дані знищено. І тоді я був, чесно кажучи, у розпачі, я не розумів, що робити. Ну, Сказати, що я був розчарований, ну, начебто ні. Всередині так от дивишся, ну, начебто ноль, все клас, ніяких емоцій. Я розумію, що є проблема, треба її якось вирішувати. Як вирішувати? Да, хрен з ним, починаємо все заново. <clears throat> Дійсно, почали все заново, купили новий сервак. Е- Сетіком, ну що, давайте ми там будемо вам далі дивитися, вже, вже ми розібралися, що проблема. Я говорю, ні-ні-ні, пацани, йдіть нахер. От біля нашого серваку ви взагалі більше ніколи не з'явитеся. Що було дуже прикро, я як власник свого бізнесу кажу, хлопці, надайте мені доступ до мого сервака, я хочу зробити бекап того, що ми зробили для того, щоб перенести. Ми паролі не роздаємо. Я говорю, ви що, охренели? Ну, коротше, паролі не дали, зробили ми через дупу, але все одно зберегли ті дані, що є. Зараз у нас працює новий сисадмін, <clears throat> Рафік його зовуть. До речі, армяні мене щось ніколи не покидають, і хлопчина, ну такий толковий. І, до речі, спілкується він суто українською мовою. Він, <laughs> стидно признатися йому, але він, а може не стидно, може... Коротше, він не вміє спілкуватися російською мовою. Він так був навчений, і він спілкується лише українською мовою. Не знаю, до чого я це сказав, але це така констатація факта. А, вішенка на торті була у мене телефон. Е, зараз покажу. Зараз покажу. Телефон, телефон. Напевно, треба зупинитися. Ай, вибачте, вибачте, люди, якщо я десь комусь щось завадив. Зазвичай у мене телефон стоїть на приборці, але щось, щось телефон новий, треба заїхати каву купити і покажу. Так ось, вішенка на торті стало те, що мій основний телефон, він просто хопа і треснув. Ну, мається на увазі, от тут тріщина, якщо подивитися отак, він отакої форми. Е, я поїхав до компанії, що робить ремонти телефонів. Зараз хвилиночку.
Вітаю вас, замовляйте.
Е, доброго ранку, лату це, лате один, це все.
На перше віконце проїжджайте.
Е, поїхав, хлопці кажуть, да не питання, зробимо, все чудово. Зараз розрахуюсь. Все чудово, все зробимо, ми все вміємо, у нас все чудово. Доброго раночку.
Добре, п'ятдесят два.
І що, і що? О, відбулося. Щастячко. Дякую.
Гарного дня.
У нас є чорна кришка, оригінальна для Samsung, все клас, приїжджай, десь на Подолі ця контора знаходиться, навіть не пам'ятаю, як вона називається. Я кажу, добре, що запитав.
Кава ще готується, на друге віконце, будь ласка, пройдіть.
Так ззаді ж нікого нема. Нікого ж не заважаю. Оце, до речі, така тема в Макдональдсі. Я дуже, дуже я завжди поважаю правила Макдональдса. Вони там, е, що стосовно м, всяких Бізнес-процесів в Макдональдсі це запроваджено дуже класно. От зараз чому просять проїхати на наступне віконце? Тому що дякую, вдалого вам дня.
Будь ласка, ваша кава. Смачного.
Ну, тобто пройшло двадцять секунд. Так от, отам у них стоїть датчик. І якщо у них показники такого, що е, часто стоїть черга, то їм, е, я так розумію, менше йде зарплатні. Ну, або там якийсь бонус не дається. І тому вони просять автоматом, проїжджайте до наступного віконця. Ну, я, мені не тяжко проїхати. Але є два фактори, чому я не приїжджаю. Перший, це мені кажуть, це з поганим настроєм. Ай, блін, вдарився лобом. Це мені кажуть з поганим настроєм, а друге це... А другого навіть я чую не знаю. Да, щось от я думав, згадав собі, намагався згадати, чому мені не подобається. І я згадав тільки одну таку штуку, спіймався на думці, коли до мене, до мене з поганим настроєм, типа, доброго ранку, ну, типа, доброго ранку, і така міна на лице, як будто, ну, чоловік бетон. Так от, коли ззаді нікого нема, я задав питання, а чому їхати вперед, якщо нікого нема? Я робив так раніше, дивіться. Карточок за очікування у мене, отак от береш лати, якщо більше трьохсот секунд очікування йде, дають карточку. Отак от кожного ранку заїжджаєш за кавою, і тобі на наступне віконце. І отак стоїш там, чекаєш, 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 вам приносять на тобі лати, ну і на тобі карточку за очікування. Ну на куку, якщо це можна зробити за п'ятнадцять секунд. Так от, е, сьогодні відбулася саме така штука, що ем, не проїхавши далі до віконця, мені швидесенько видали мені лати. Так от, що стосовно телефону. Е, я ж розповідав про телефон, то мене злопнула задня кришка, не знаю, видно, не видно на сонці, ну я думаю, що повинно бути видно. Приїхав я на сервісний центр на Подол, Оболонська якась там щось двадцять шість, хто знає, можете загуглити, і така не до кінця відверта контора, скажімо так. Може вони там і не повні ушльопки, але оригінальна запчастина, все чудово, клас, покажи. Чорна, чорна, да, показують, зелена. Ой, ну така вона темно-зелена, така ізумрудна. Я говорю, хлопці, мені таке не підходить, по-перше, по-друге, оця штука, вона або скляна, або керамічна, ви мені відверто парите якийсь алюміній. Ну, так, от така штука зараз є. Ладно, там вони щось е- зробили ціну, там щось біля двох тисяч гривень, точно не пам'ятаю. Е- Зробимо за тисячу двісті, але оцю. Я говорю, вона алюмінієва, ну це, це шляпа, там малень, малесенький ударчик, будь-яка вм'ятинка буде видно. Не хочу.
Зателефонував в Samsung Центр, по імей-коду підібрали мені запчастинку, кажуть, там дві тисячі двісті гривень, але є один момент, запчастина буде там щось біля двох тижнів. Сижу, чекаю, доки пройде два тижні, доки у мене буде з'явиться нова кришка, буду щасливий. Е, відносно сервера. <clears throat> Один сервер повністю відновили, зараз він працює, купив більш потужний. Е, зараз е, на базі того, що був зламаний, будується новий дзеркальний сервак. Мається на увазі, де буде, в разі чого, якщо десь колись щось трапиться і система у нас ляже, хоча зараз у нас уже рівень, ну, зовсім інакший. І завдяки підписникам, до речі, дуже вам вдячний, друзі, що проконсультували. Особисто дуже вдячний Віталію. Не скажу, яка компанія, тому що там оборот бабла такий сумасшедший, що просто караул. Ну, у нього в підпорядкуванні біля шістдесят, біля шістдесят, шістисот людей. Це тільки ті, що займаються, сидять в один ес, в Бафі мається на увазі, ті, що працюють так чи інакше з комп'ютерами. Тобто він слідкує за здоров'ям більше, ніж шістсот комп'ютерів, щоб було зрозуміло розмах компанії, в котрій він працює. Дуже серйозно проконсультував. Ми розуміємо, що робити. Такої безпеки, як у нього, я поки що не потягну, бо там сто тисяч плюс доларів похоронено. Але зараз також, я думаю, мало хто залізе і зломить те, що в нас є. Неважливо. Ну, мається на увазі, я вже спокійний до того, що все буде добре і нічого не зломиться. Тому я кажу, що ця проблема для мене вже не важлива, вона вже вирішена. Да, там є якісь ще настройки. До речі, ми зараз протягуємо повністю новий е, офіс по е, самим мережам. Більше кілометру е, дротів екранірованого вже просто ми похоронили, похоро-, поховали, українською правильно буде так, в стінах нашого офісу. І це враховуючи те, що в ігрову комнату ми ще поки що ніякої мережі не протягували. Ну, в ігровій комнаті там, що, ну, просто тенісний стол стоїть і все. Тобто є приміщення, там сорок чимось квадратів. І там просто хлопці рубляться в теніс. Рубляться, красавчики, молодці, умнічки. Відпочивають, скажімо так. Будуть ще думки, можливо, ще буде більярд, але то вже буде потім. Так от, не скрізь ще проложили дроти, але вже три бухти. Ну, немає ще запаси всі, що були. Коротше, більше кілометри дротів похоронено. Куплені додаткові е, свічі, що кермуються окремо. Тобто зараз у кожного працівника буде свій окремий дріт. Не буде тих свічів, що було. В общем, Мережа більш-менш буде захищена. Другий сервак у нас зараз на відновленні інформації. Хлопці сказали, можемо ми відновити інформацію. Закатили там прайс щось двадцять шість тисяч гривень. Ну, коротше, що таке інформація і збереження в порівнянні, наприклад, є, мені відновляли інформацію в Епосі, хто знає, це центр відновлення інформації на Подолі, то там за один диск маленький щось на п'ятсот гіг чи на терабайт, неважливо, це було ще до війни, відновляли за сім з хером тисяч гривень, а тут тридцять два терабайта, тридцять два. Тобто пласт в шестому рейді, вся інформація. Кажуть, що відновимо. Запросили там десь днів п'ять і зараз хлопці працюють. Після того, як інформація буде відновлена, робиться дзеркальний сервак, робиться віддільне файлопомойка, як називають, і все у нас буде дуже чудово. Значить, що стосовно відео на каналі, то, що виходить основне. Е, була помилка з моєї сторони, ну як, не помилкою, а невдалим експериментом, називаємо так. Я віддав бразди правління по створенню контента хлопцям е, молодим, вони... Коротше, роблять вони все правильно. Досвіду у них в монтажі я не можу сказати вау, ну, але роблять вони класно, роблять вони з душою. Але їм там двадцять, двадцять один, дев'ятнадцять, найстаршому двадцять два роки. І ось у них контент в голові трохи такий розважальний, скажімо так. Бо для них дуже великий прикол комусь пальцем в жопу засунуть, щоб там а-а-а, регет стояв на півстудії, ніж показати детально, чому, наприклад, ми завернули цей автомобіль. От була ситуація у нас з бі ем ве. Е, у мене був дуже великий круговорот подій, і я не встиг з'ясувати інформацію повністю заново. Так ось, там продавав цей автомобіль перекуп. Перекуп не дуже такий порядний, скажімо так. Ні, може він не порядний, але ну, це лайв-канал, тут можна таке казати, він просто обичний піздун. Ну, тобто він накрашає свої автомобілі так, що просто мама не горюй. По бі ем ве дуже багато факторів, що вони не учли, мається на увазі розбиті диски, ну, варені диски, розумієте, що таке колесний диск, варений. І е, цього хлопці не показали. Вони також не показали е, трохи срача перед е, початком відео, коли наш Сергій казав, що слышиш, дружбан, ти ж нам Сіат, помниш, парив? Типа клубний, класний, зачетний, а там навіть фари паяні, розвалені, заднє крило фарбовано, шпакльовано, а ти казав, що там ні краплі краски нема. Ну, то ж таке, то мені таке сказали. Ну, коротше, неправильно було подана інформація. І так в багатьох відео. Тому контент у нас зараз, ну, трошки просів. За це також візьмемось. Зараз же е, у нас відбулася е, трохи зміна кадрів, перестановка. З відділу контролю якості дівчинка пішла на е, РОПа, мається на увазі Посаду замінив я їй. Вона трохи в шоці, але дівчинка кмітлива, розуміє, що робити. Ми зараз в пошуку, ну, напевно, коли вийде відео, вийде воно дня через три, через... не знаю, коли воно вийде, може через тиждень. Я думаю, до цього часу у нас вже буде укомплектований штат по відділу контролю якості. І хлопчина, що був ропом, він пішов на бурундуки. Бурундуки – це ті, хто роблять відео. Коли після війни хлопці до нас прийшли, їх було троє, і їх наші назвали, ну так, в шутку, Елвін і Бурундуки. І ось їм сподобалось, і вони з тих пор бурундуки. Бо Елвін був звільнений за, за те, що він дуже, ну, якось так повільно працював, скажімо так. І залишились бурундуки, але у бурундуків, хоч вони працюють півроку, нема ще такого, щоб хватки, щоб зробити той контент, щоб розуміли там люди тридцять плюс, для чого цей автомобіль, наприклад, е- треба показати, ну, не знаю, дрібнички. От, наприклад, да от порізано отут. Ну, порізано, то й порізано. Там погано зазнято, тому ми і не зазняли. Там, типа, технічний фахівець показує на телефон, але він нічого не розказує. Але видно, що там є розпил, він просто показує, щоб не нагнітати ситуацію, мається на увазі казати, що тут машина аварія нароблена. Е, у нас останнім часом, ну, дуже багато є кіпішу з перекупами, але у перекупів іноді є е, плюс-мінус нормальні автомобілі. Тому ми прийняли таке не зовсім стандартне рішення, поки що не лаються з перекупами, бо пересрати з усіма в Києві дуже легко, хоч їх там сотні людей, але ми також можемо легко, наш конвейер може перемолотити. Більше тридцяти автомобілів в день оглянути по Україні – це легесенько, от просто легесенько. Ну, ми це можемо робити. Так от, було прийнято рішення не сваритися з перекупами і всі моменти стрьомненькі просто показувати, фіксувати, а потім вже замовникам окремо розповідати по телефону чи щось таке, мається на увазі привід для торгу. Щоб був, якщо це щось дрібнесеньке, але якщо щось таке велике, то просто щоб не сратися з перекупом, бо перекупи іноді вони як? Вони купують автомобіль, подивився так два рази, обійшов, толщиком пробіжав, якщо там пофарбовано по толщиномір або з алюмінієвою пудрою, то вони навіть і можуть не побачити цього. А потім з цим машиною мучаються, мучаються. Да, вони придбають собі опит, але так чи інакше є проблема. Але не всі проблемні автомобілі у перекупів. Не всі. Тому було прийнято рішення не сваритися. А ці дрібнички, ну, хлопці молоді, вони не розуміють, що це дійсно важливо. Показати оцю частинку і розповісти окремим коментарем. Тому е, керівником був поставлений хлопчина з великим досвідом, що чудово розуміє, е, де що, куди дивитися. Він нормально розуміється на модельному ряді. Тимофій взагалі у нас красавчик.
Ось такі зміни відбувались у нас на протязі двох тижнів. Ну, там ще багато чого було. Я навіть зараз всього не, не згадаю, тому що це от, ну, от, от, отак от, все швидесенько. От приходить три, чотири, п'ять людей відразу з якоюсь проблемою. Нема такого, щоб не було проблем. І ці два тижні ми працювали взагалі без вихідних. Тобто у нас табу, субота, неділя. Субота у нас ще робочий день. Ну, мається на увазі, у когось робочий, у когось там... Е... От сюди паркуємося. У когось робочий, у когось дежурний, але неділя в будь-якому випадку у всіх вихідний був. Але останні два тижні ми херачили, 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 і не все завершено, але майже вже фіналочка. Є ще плани, про них трохи пізніше розкажу, і так же натрендів набагато. Все, всім вдалого дня. Дуже дякую, що диви, дивитесь отаку лайв-фігню. Ну, це дивляться ті, кому цікаво, що відбувається, тому що отаку на основу не викладеш, а, а іноді комусь цікаво, що у нас відбувається в компанії. Тому, тому, тому буду писати отакі відосики періодично. Все, всім пока. Я побіг.